20 листопада стартує чемпіонат світу з футболу. 22-й за ліком мундіаль прийматиме Катар. Ютуб канал «Взбірна» робить представлення всіх команд. У цьому відео розбираємо групи А та Б. Збірна Нідерландів – найбільша невдаха в історії чемпіонатів світу. Великі команди Кройфа, Нейскенса, Снейдера та Роббена зупинялися за крок від трофею. Три фінали, три поразки. Такої антиефективності нема ні в кого. У березні 2019-го, після 3 років нічого не роблення, Луї Ван Гал оголосив те, про що і так всі здогадувалися.
Я закінчую тренерську кар'єру. Моя дружина дуже давно припинила працювати, аби супроводжувати мене. Обіцяв їй, що закінчу тренувати у 55, зараз мені вже 67. Як і футболісти, моя дружина має право на життя з Луї Ван Галем. Вона просто щаслива.
Напевно, у сімейному побуті Ван Гал виявився ще тим нестерпним дідуганом, адже за 2,5 роки дружина не була проти, щоб Ван Гал відновив кар'єру. Його знову покликали в збірну. Кваліфікацію до чемпіонату світу Нідерланди із Ван Галем подолали невимушено. Та то було бозна коли. А ось результати цьогорічної Ліги націй. Бельгія, Польща, Вельс – це все учасники мундіалю. І з ними Нідерланди здобули 5 перемог за однієї нічиєї. Ван Гал вміє готувати команду до чемпіонату світу. У 2014-му Луї зліпив контендер з ветеранів Роббена, Снейдера, Ван Персі, Куйта і купи молоді. Та команда вилетіла у півфіналі від Аргентини в серії пенальті. У сучасних Нідерландів культових персонажів поки нема. Для Ван Дейка це перший великий турнір в збірній. Депай і Де Йонг не завжди виходять у старті Барселони. Бракуватиме Вейналдума, в нього травма. Є проблемні позиції – голкіпер, центрфорвард. Та все ж за сумою таланту Нідерланди мало кому поступаються. Топ-тренер і чудові результати останніх 15 місяців роблять помаранчеву команду безумовним фаворитом групи і претендентом як мінімум на чвертьфінал. Коефіцієнт від VBET на те, що Луї Ван Гал і компанія будуть мінімум у чвертьфіналі, складає 1,72.
Спеціально до чемпіонату світу партнер нашого каналу компанія VBET запустила акцію «Великий прогноз». Безкоштовно прогнозуй результати групового етапу та плей-офф чемпіонату світу в Катарі. Отримуй бали за успішні прогнози та забирай частину призового фонду у 200 тисяч гривень. Усі подробиці акції за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео.
Еквадор. Збірна Еквадору – це загадка південноамериканського відбору останніх 20 років. Склад завжди посередній. У континентальній Копа Америка команда нічого не демонструє. При цьому на мундіаль відбирається регулярно. З останніх шести форумів Еквадор пропустив лише два – у 10-му і 18-му роках. Зірковим Чилі чи Колумбії про таку стабільність лише мріяти. Тренерських геніїв в Еквадорі нема. Шукають на континенті. Попередні рази на чемпіонат світу команду возили колумбійські фахівці із локальними успіхами: Ернан Гомес, Луїс Суарес, Рейнальдо Руеда. Зараз такий самий ноунейм, але аргентинський – Густаво Альфаро. Успіх Еквадору в обороні. Менше за еквадорців у відборі пропустили лише Бразилія та Аргентина. Головні зірки і формують непрохідний захист. Парочка з Брайтона, опорник Мойзес Кайседо, лівий захисник Первіс Еступіньян і центрбек Байєра П'єро Гінкап'є. 8 років тому молодий нахаба з мексиканської Пачуки забив всі три голи Еквадору на мундіалі. Зараз Еннер Валенсія – найкращий бомбардир збірної в історії. 33-річний Валенсія готується до лебединої пісні і заради цього повернувся в Європу. 14 голів за півсезону у Фенербахче. Це несподівано і дуже круто. У кожному з попередніх трьох мундіалів Еквадор здобував мінімум одну перемогу. Гадаємо, вишколеність і південноамериканська жорсткість дозволить Еквадору боротися за плей-офф. Коефіцієнт на вихід з групи від VBET 2,1.
Is Qatar.
Катар отримав гостінг чемпіонату світу 12 років тому. Тоді збірна була 116-ю у рейтингу FIFA. Зараз Катар 50-й, хоча жодної зірки там не з'явилося. Тож як побудували прогресуючу команду в пустелі і без людей? Не повірите, Катар реально вклався в молодіжний сектор. На 70% збірна складається саме з катарців. Та селекціонери академії шукали талантів і в інших країнах. Зараз в збірній є уродженці Судану, Єгипту, Гани, Бахрейну, Іраку, Алжиру, навіть Франції. Але всі вони приїхали в Катар в юному віці. Лагідна натуралізація. Організувати виховання футболістів покликали іспанців. Один з них, Фелікс Санчес, в Катарі подолав шлях від тренера академії до головного в збірній. А от другий крок – це прям катарське ноу-хау. Збірна зіграла в континентальних чемпіонатах ледь не всіх конфедерацій. 2019-й. Катар вперше виграє рідний Кубок Азії. В тому ж році Катар бере участь у Кубку Америки, гідно боровся з Парагваєм, Колумбією та Аргентиною. 2021-й. Катар виходить у півфінал Золотого Кубка КОНКАКАФ, де поступився США.
Того ж року Катар поза конкурсом приєднався до відбіркової групи в зоні УЄФА. 8 матчів проти Португалії, Сербії, Ірландії та інших. Ретельніше за Катар не готувався жоден учасник мундіалю. 21 матч у 2019-му. Ковідний 20-й порушив плани. Зате впродовж останніх 2 років Катар провів 45 поєдинків. Приміром, їхній суперник в групі Нідерланди вдвічі менше. Зіграність з дитинства, безпрецедентний досвід коротеньких турнірів збірних і рідний клімат, неймовірно важкий для інших команд. Якщо вірите, що цих підстав достатньо для виходу Катару з групи, ставте на VBET з коефіцієнтом 4,5.
Всім чемпіонат світу, друзі! Екстрене повідомлення. Головні новини чемпіонату світу будуть на YouTube-каналі «Взбірна». І розказувати буду їх я. Ну і все. А що ще казати? Підпишись, постав лайк і скоро зустрінемось.
Минулого чемпіонату світу Сенегал увійшов в історію. Вперше для визначення місця в групі довелося рахувати дисциплінарні бали. Сенегал отримав більше жовтих карток, аніж Японія, і вилетів з турніру. То була не остання прикрість для покоління Мане і Кулібалі. За рік Сенегал поступився у фіналі Кубка Африки. Нефарт скінчився на початку 2022-го. З інтервалом у 1,5 місяці Сенегал двічі переміг Єгипет у серіях пенальті з вирішальними ударами від Садіо Мане. Спершу у фіналі Кубка Африки, потім у відборі на мундіаль. За іменами Сенегал здавався кращим, ніж 4 роки тому. До Мане, Кулібалі і Геє додався зірковий воротар Едуар Менді, підріс Ісма Сар. Натуралізували Абду Діало з Лейпцига. Ключове слово «здавався» в минулому часі, бо травма Садіо Мане перекреслила, якщо не все, то майже все. Без свого лідера Сенегал приречений на ранній виліт. Коефіцієнт VBET на це 1,63. 20 листопада у матчі відкриття чемпіонату світу Катар зіграє проти Еквадору. Наступного дня зустріч фаворитів групи – Сенегал проти Нідерландів. Ютуб-канал «Взбірна» робить представлення всіх команд чемпіонату світу. На черзі група Б. США. В зоні КОНКАКАФ збірна США зазвичай поводить себе як старшак в пісочниці. Всі іграшки його. Але інколи дістається від малих. У минулій кваліфікації Сполучені Штати із старезним Брюсом Ареною на чолі пропустили вперед не лише Мексику з Коста-Рікою, а й Панаму, і Гондурас.
Зараз у збірної США найзірковіше покоління в історії. Пулішич, Маккенні, Адамс, Рейна, Муса, Аронсон, Тернер, Дест. Більшість з них ключові в своїх клубах, дехто в ротації. Що важливо, всі вони гравці різних позицій, тож не конкурують один з одним. Матеріал чудовий, але результати і гра накульгують. І відбір, і тамтешню Лігу націй, і цьогорічні спаринги збірна США проводить невпевнено. В 12 матчах 5 перемог при 3 поразках і дуже нестабільна атака. Не дивіться на нашу пристойну кількість м'ячів. В половині матчів команда не забила і голу. Хто винний? На думку вболівальників, це тренер Грег Берхальтер. Кілька твітів про його діяльність після вересневої поразки від Японії. Ось футбол, в який хоче грати Берхальтер. Швидкий, проактивний, з м'ячем. Та почекайте, це ж Японія в синьому. Вони мали звільнити його дюжину разів. Дійсно хороша команда змарнує чемпіонат світу через його жахливу систему. Оборона страждає під пресингом японців. Більш хороші команди нас просто знищать. Вдячний Берхальтеру за побудову команди і селекцію, але я більше не можу дивитися на цю гру. Як гравець, Берхальтер із США був у чвертьфіналі чемпіонату світу 2002. Повторення вимагати забагато, але за плей-офф США побореться. Коефіцієнт VBET на вдалий підсумок цієї боротьби рівно 2. Вельс. Удар Бейла, рикошет від Ярмоленка, м'яч у воротах. Черневі згадки ріжуть серце. На місці Уельсу могла бути Україна. Проте валійці на чемпіонат світу чекали набагато довше за нас. Вперше й до цього року востаннє Уельс був на мундіалі 1958-го. І не просто був, а вийшов у чвертьфінал. Там валійців зупинив майбутній чемпіон Бразилія із голом 17-річного Пеле. В тому Уельсі був культовий персонаж. Зірка Ювентуса Джон Чарльз догрався навіть до бронзового м'яча. До таких індивідуальних нагород Бейл так і не дістався, але саме він беззаперечний номер один в історії Уельсу. Фурор на Євро 2016, плей-офф на Євро 2020 і вихід на цей чемпіонат світу. Всі вирішальні голи, таке враження, забиває винятково Бейл. Як і раніше, Уельс привертатиме увагу оригінальними передматчевими фото. Як і раніше, команда Роба Пейджа демонструватиме героїзм в обороні. Як і раніше, атака залежатиме від настрою та форми одного гравця – Гарета Бейла. Для нього збірна Уельсу – головна команда в кар'єрі. На валійців коефіцієнт від VBET трохи вищий – 2,1.
Вересень 2016-го. На мутках із агентами погорів Сем Елардайс і залишив збірну Англії після всього лише одного матчу. На заміну тимчасово покликали Гарета Саутгейта з молодіжки. Кілька вдалих матчів із приставкою ВО, і в листопаді 16-го Саутгейту дають 4-річний контракт. Жалкувати про це не довелося. Із Саутгейтом збірна Англії пережила другий найкращий період в історії. Зв'язка фінал-півфінал на двох форумах поспіль в Англії була аж в 60-х із Альфом Ремзі. Тоді левам все ж вдалося зачепити кубок у домашньому турнірі. А от команда Саутгейта на домашньому, по суті, Євро зупинилася за крок, поступилася по пенальті Італії. Прагматичність і відверто нецікаву гру Саутгейту пробачають, доки є результат. На його щастя, ніхто всерйоз не ставиться до Ліги націй, бо її Англія провалила. В групі із Німеччиною, Італією та Угорщиною англійці жодного разу не перемогли і тричі поступилися. В Саутгейта контракт ще на 2 роки. Та результат нижче півфіналу, якщо гра буде такою ж депресивною, тренеру не пробачать. Все ж зараз в Англії найкраще покоління гравців в історії. Саме тому англійці серед головних претендентів на титул. Коефіцієнт VBET на їхнє чемпіонство рівно 9. Щодо Ірану будемо лаконічними. Цієї збірної не повинно бути на чемпіонаті світу, тому що Іран підтримує терористичну державу Росія, надаючи їй зброю. Зброю, яка використовується проти мирного населення України. Тому що уряд Ірану тероризує власне населення, катує жінок через неправильне носіння хіджабу і вбиває протестувальників. Замість Ірану могли б грати Об'єднані Арабські Емірати, Перу, Італія чи хтось ще згідно регламенту. Але наскрізь корумпована, а тому боягузна ФІФА не здатна приймати сміливих рішень, яких потребує цей переломний період історії людства. Для Англії початок виглядає простим. 21 листопада гра проти Ірану. Поєдинок США-Уельс у першому ж турі виглядає ключовим у боротьбі за другу путівку в плей-офф.